Повертаємося до Громадського онлайн. Як я і обіцяв, у нас далі є важливою тема. Ну, одна є продовження, можливо, іншої або складовими одного процесу. Це затримання і суд в Чернігові, який відбувався, але не відбувся, стосовно справи Корбана, і замах нічний на генерального прокурора пана Шокіна. Віталій Купрій, народний депутат позафракційний, у нас в студії. Добрий день.
Добрий вечір.
І в нього на футболці вже написано «Свободу Корбану». Тобто ви героїзуєте світлий образ, якщо так можна сказати, беру в лапки навмисно, тому що я не маю висловлювати таких позицій, свого товариша, колеги, як хто він вам?
Ми захищаємо конституційне право людини на свободу, і те затримання, як воно відбувалося, і те, що зараз яке свавілля твориться, воно каже на те, що порушуються права людини. І я вважаю, що в такий спосіб ми не йдемо в демократію, і президент, як гарант Конституції, усунувся від захисту прав людей, і тому наша партія, вона прийняла рішення розпочати акції протестів, ви це все бачили. Я був один із організаторів йому, я думаю, що це ніяка не героїзація.
Акція протесту сьогодні біля Ради?
Так, так.
Ну що, ми зараз тоді подивимося відео з-під Верховної Ради, що там було, дивився Андрій Радченко.
Опозиціонери і ходять, і теж і Вілкул, і Єфрему, остальні всі. Ті свободно. А тут сходу раз, два, каталажки.
Не ту чекав, не ту чекав, тепло, не ту своїм зігрів, що зліпила нас, я не тій молив, любов украла ніч, любов украла ніч.
Хочу підкреслити, що наш мітинг принципово мирний. Я закликаю усіх дотримуватися максимальної дисципліни, не вчиняти ніяких дій, що можуть бути розцінені як провокації. Жодних силових дій, ще раз підкреслюю, дуже прошу. Слава Україні!
І ми вимагатимемо відставки Генерального прокурора і голови СБУ.
Можна відео зняти.
Звісно, що опонентів під Радою не було, але ця от героїзація Корбана, вона виправдана, нащо там малювати його як Че Гевара?
Я трошки не зрозумів опонентів. Це прокуратури, ви маєте на увазі, президентська, президента, адміністрація президента.
Ну, принаймні одна політична сила, яка беззастережно підтримує, очевидно, дії Генеральної прокуратури, а відтак і президента, це БПП «Солідарність».
Опонентів,
Ясна річ, тому що всі решта політичних сил, ми про це вже говорили і зауважували, власне, робили це в неділю, що вони висловилися з критикою подібних процесів.
ви знаєте, ви здивуєтесь, що багато людей з блоку Петра Порошенка зі мною зв'язувалося і вказували про підтримку.
Ну, ви ж балотувалися та в депутати за списками БПП.
Ну, я балотувався безпартійний і не за списками, як мажоритарник. І, до речі, я отримав результат набагато більший, ніж блок Петра Порошенка, оскільки тягнув своїм іміджем, своїми досягненнями, тягнув вперед Петра Порошенка. Ну, не в цьому ж справа. Справа в тому, що, ну, можливо, там в деяких регіонах йде ідеалізація Геннадія Корбана. Більше вам скажу, що вчора на засіданні, якщо хтось був з ваших представників в суді в Чернігові, ви можете побачити, що є такі палкі прихильники, що, можливо, навіть фанатами назвати Геннадія Олеговича. Я вам серйозно говорю, це не нам, ми їх не готуємо, ми просто зробили заклик, запросили людей до суду, ніхто їм ні копійки не платив, це однозначно за внутрішнім переконанням люди приходили. І дійсно є такі спроби представити його в такому світі. Моє завдання як правозахисника, який вже багато років займається цим, це забезпечити, що те, щоб у людини було право на свободу. І я вважаю те, що зараз іде повторне вже викрадення Геннадія Корбана, наполягаю, без рішення суду, без рішення суду.
Ну, вам же ж пояснило СБУ, що це за новим звинуваченням затримали і повезли діставати свідчення. Тобто це...
По якій статті Кримінально-процесуального кодексу? 208. 208 стаття передбачає, що таке затримання може відбуватися за рішенням слідчого тільки коли вчинився злочин або йде переслідування злочинця однозначно після того, як він вчинений. А по тим звинуваченням, які зараз оприлюднені Генеральною прокуратурою публічно, але не пред'явлені підозри Геннадію Корбану, ні адвокатам, ніхто не знає офіційно, про що звинувачується Геннадій Корбан, то справам цим вже і місяці, а де і роки, і тому це однозначно протиправна дія, яка трактується як викрадення людини. Тому ми зробили відповідні заяви, я сьогодні також повідомив, і те, як сьогодні, будучи звільненим з суду, з судді був конвой, звільнив Геннадія Корбана, його одразу же Служба безпеки України забрала, розкидала народних депутатів, розкидала адвокатів.
Ми показували, як це відбувалося в Чернігові, як вивозили.
Да.
Я б не можу сказати, що там надто критично, якщо ви стоїте поперек машини, ну, Машина їхала.
Да.
Та, ну, там возили.
Так, але нема ж санкцій, не пред'явлено ні рішення суду, нічого немає. Розумієте, тихо, спокійно намагалися забрати, викрасти і не зрозуміло, куди повезли. Так от я вам скажу, коли я вів колону процесію до управління Київської СБУ на Аскольдовому провулці, то ми підійшли і зафіксовано на камери журналісти, коли я запитав через закриті двері, через систему домофону, а чи є у вас тут Геннадій Олегович Корбан? Вони сказали, його тут немає, він залишив місце минулого вечора, його везли в Чернігів. Це нам сказали представники служби СБУ. І тільки після того, як я подзвонив начальнику, ну, по 102 лінії, викликав наряд міліції, приїхала міліція, після того, як 2000 людей підтягнулися, тоді вже визнали, що він дійсно там.
Ну, дивіться, ви в Чернігові були вчора в суді, так?
Навіщо таке робити? Був, да, всю ніч був.
Та, ну, там були фотографії, де ваш вигляд важко назвати радісним. Я там прочитав на обличчі, може я помиляюся, втому і переляк, насправді, все, що.
3 доби не спати. 3 доби не спати.
Дивіться, є, по-перше, що це під Верховною Радою, що був за саундтрек?
І,
Ні, ні, я не ту кохав, це Світязь і Тартак.
ну, це, я не... Хтось включив, там є людина, яка всім відповідала. Я відповідав за змістовну частину лозунгів, декларації і постанову. Це моя була частина.
Цікавий у вас музичний редактор в такому випадку.
Ну, можливо.
Дотепний.
Хоча патріотичний.
Бачите, а Сергій Лещенко, народний депутат від БПП, написав в своєму блозі про те, що кохання, або не кохання, як це назвати, політичне партнерство поміж Корбаном і Коломойським скінчилося.
Я не знаю, звідки це взялося. Не представляю такого, коли друзі вже з досвідом, які пройшли Крим і Рим, як то кажуть, зараз будуть одне від одного відхрещуватися. У нас, ви знаєте, досить інша команда. І дніпропетровська команда, вона гуртується саме на важких етапах. І я думаю, що у нас вже немає жодного випадку зради внутрі команди або хтось від когось відхрестився. Я думаю, що це все домисли людини, яка не розуміє, про що йдеться.
Спитати треба в того, хто писав, насправді, але ще один пункт, який цікавий.
Ну, звісно.
Ця історія із суддями, що прийшов четвертий суддя. Як вдавалося, просто поясніть мені, бо я не був на місці, як вдавалося відводити суддів?
Ну, по-перше, от я хочу, щоб ви просто, ну, зауважили таку річ, що можливо було, якщо було, ну, скажімо, Petro Poroshenko захотів цього і знайшов відповідних суддів, арештовувати, затримувати за рішенням суду.
Ну, бо це було затягування процесу, насправді.
І це б тоді, знаєте, зняло багато питань. У нас би було питання до суддів. А так як не знайшлося в Україні жодного судді, на якого можна було натиснути адміністрації президента, то пішли сваволі такої, без рішень суду. І тому, коли ми почали процес, зрозуміло, що Чернігів був обраний не випадково.
Що це було такий політичний фетиш, що це Порошенко хотів познущатися над Корбаном, але суддів...
Позначатися в чому? За 205-й округ ви маєте на увазі?
А в тому, да, принизити його, просто принизити, тому що там зараз іде начебто поразка. Проте він не зрозумів ситуацію, що судді не захотіли виконувати його волю. Вони спробували...
Петра Порошенка.
Так, адміністрація президента.
Ви
Спробували поламати процес, коли прокурори прийшли без посвідчень, без належним чином завіреної постанови, без повноважень. І коли задалося певне питання, будь ласка, пред'явіть свої повноваження, жоден з прокурорів, до речі, які деякі були в светрах одягнуті, не в формі, ну, зрозуміло, що виникли питання. І тоді, коли суд попросили, захист був дуже професійний, ви бачили, як вони працювали, вони попросили суд з'ясувати повноваження прокурорів, суд сказав, це недоцільно, і почав розглядати справу по суті клопотання. Ось тоді появилося перше питання про заявлення відводу судді. Ну і там уже низка суддів, оскільки вони приходили в неробочий час і не підтверджували те, що вони є черговими слідчими суддями, тобто повний безлад творився в суді, і судді все-таки самі з задоволенням, я так вважаю, йшли на такий шлях, щоб
скинути з себе відповідальність?
Так, я думаю, так. І це довело те, що, в принципі, захист працював вірно. Я не буду казати, дуже погано було Геннадію Левичу, я б це бачив, я викликав, до речі, почав викликати швидку, тому що він знепритомнів майже. Але його дійсно випустили з залу суду. І 72 години вийшло, і конвой надав вказівку йому вийти. І ось коли він виходив, його знову схопили і по новій, по такій же самій схемі викрадення без рішення суду в невідомому напрямку увозили, не повідомляючи адвокатів.
Ми це показали. Слухайте, у вас така політична риторика, ви постійно хочете, щоб вас почули ще в незаконний спосіб. Достатньо одного разу це сказати, насправді.
Добре.
Ми можемо ще раз показати цей момент. Я маю на увазі, як вивозили Геннадія Корбана. Даруйте, що так несподівано, але ну, іншого виходу немає, тому що треба показати, якщо людина сказала, то показати, як це відбувалося сьогодні зранку в Чернігові. Нагадаю, 8:20 суд мав ухвалити рішення стосовно затримання або незатримання далі Геннадія Корбана, обмеження його у пересуванні, тобто взяття, можливо, під варту, або обмеження якесь інше. Тобто це має бути рішення суду. Але цього не сталося. О 8:45 Геннадія Корбана вивезли з зали суду, і потім Служба безпеки України сказала, що за новим звинуваченням.
Народні депутати України! Ви не маєте права цього робити! Ви вчиняєте злочин, друзі! Ви вчиняєте злочин! Ви викрадаєте людину!
І далі ми з вами продовжимо, знаєте, про що говорити? Я трошки поміняв би дискурс, я б не говорив про Геннадія Корбана, тому що тут, ну, правда, в такій країні, яка Україна є, та, ми розуміємо недосконалість судової системи, ми розуміємо фактичну відсутність прозорості, тому що до пана Шокіна мають претензії так само в тому самому БПП, а президент пропонував. Але давайте так, от у нас зачистка політичного поля, є опитування, чи можуть розгорнутися в Україні політичні репресії. От, 1202 у мене на Твіттері відповіло, 51. Ну, пропорція не міняється, більшість, невеличка більшість каже, що так, можливі політичні репресії. І так само ще є опитування в додатках на айфоні або телефоні на Android. 134 голоси, і тут пропорція радикальніше, 59, так кажуть, ні 41%. На вашу думку, вони розгорнулися, ви вважаєте?
Вони ж уже розгорнулись, ну давайте вже фактаж. Зрозуміло. Да, я очолив робочу групу в Верховній Раді, яка займалася реабілітацією політв'язнів. Я провів три...
Ну, ви ж член комітету профільного навіть.
Так, я очолював цю групу. Я провів три наради за участі Генпрокуратури, МВС, і в мене було 63 заяви на лютий місяць. Так я вам скажу, що така кількість зараз збільшилась, це вже більше сотні. І саме головне, що там є добровольці, там є люди, які підтримали Революцію Гідності, там є люди, які за часів Порошенка виходили до його магазинів «Рошен», значить, не заробляти брудні гроші, маючи на увазі Липецьку фабрику «Рошен», криваві гроші, я вибачаюсь.
А там є хтось з представників опозиційного блоку?
Ні.
Зовсім нема. А якщо зараз після Корбана буде представник, власне, демонстративно опозиційного блоку?
Оцих 63 заяви, вони до нас не
Ну, три прізвища ми почули, з ким приходив представник прокуратури з прізвищем Сміх. Він приходив розповісти, що запрошують Новінського, який сьогодні...
Це був сміх, розумієте, сміх і гріх.
Це прізвище людини.
Коли ми прийшли, так точно, я, Андрій Денисенко, Валентин Дідич, три депутата від УКРОПу прийшли на погоджувальну нараду.
Там Королевське прізвище звучало і Вілкул.
Прийшли на погоджувальну нараду в Верховну Раду. І, значить, ми попросили Гройсмана надати їм слово, зробити цю політичну заяву. Так він нам слово не надав, а запросив у цих людей, які там йому не зрозуміло, вони ж не статус ніякий не мають, які почали потім зачитувати оці повістки.
Так чекайте, Гройсман же потім відреагував непозитивно.
Це він відреагував не позитивно тільки після того, як ми створили скандал і сказали, що ж ви вибачаєте, даєте зобов'язання надати опозиційним проукраїнським силам слово, потім його забираєте. Ви, якби ви чули цей скандал, до речі, щоб ви знали, у Гройсмана є...
Так я запитую, якщо затримують представника опозиційного блоку?
Да. За що?
За те, що він корупціонер.
О, ну ви мене питаєте, за що?
Так от за що Корбана затримали? Ми самі не знаємо, за що його затримали. Його звинуватив Порошенко в корупції. Так давайте розберемося, які статті Кримінального кодексу...
Вбивство людини там є.
Ні, корупція, він вже заяву на Фейсбуці зробив.
Викрадення людей.
Це прокуратура зараз заявила. А Порошенко про що сказав? Що він бореться з корупціонерами. І сказав, що Корбан – це один із перших етапів. Так от давайте тепер подумаємо, що таке корупція? Чи є звинувачення в розкраданні бюджетних коштів? Немає. Чи є звинувачення там перевищення владних повноважень? Немає. Чи є звинувачення по майну? Немає, коли він був на посаді заступника голови облдержадміністрації. Є викрадення не автівки, транспортного засобу. До речі, ми до сих пір не знаємо, чи це мопед, чи це там автомобіль, чи що це. Є начебто викрадення людини. Але я хочу нагадати, хто ці люди.
Ну, за Рудик.
І не тільки Рудик.
Епізод з Рудиком, розумієте?
Рудик і Величко.
Чекайте, ну є закон.
Да. Правильно.
Закон був порушений в ситуації з Рудиком.
Давайте хай розбирається, але це не корупція, це по-перше. А по-друге, якщо Величка, наприклад, да, там юрист Вілкула, йому кажуть, що його викрали, так він після того, як поспілкувався з Корбаном, пішов в прокуратуру і написав заяву про злочин, про себе, те, що він написав про Вілкула, про це, так це ж боротьба з корупцією. Це, можливо, такий шлях, так, він, можливо, трохи брутальний. А як боротися за...
Трохи брутальний.
Як боротися за права людей? Революція гідності жорстче повинна була працювати.
Ну, от Віталій Бала сказав, що не відбулося Революції Гідності де-факто.
Ну, до кінця вона, да, вона не завершилась. Але ми хотіли, я ж сам і ви сам, ми всі брали участь, ми хотіли за інше.
А якщо Корбан, ну там, чекайте, це людина не з ідеальною репутацією абсолютно.
Ну,
Якщо буде доведено його провину, і це не стосуватиметься корупційних дій, але організація організованої там злочинного угруповання, я не знаю.
це ж просто смішно, тому що Януковича по організованій банді не розслідують злочини, Кучму не чіпають, нікого не чіпають, Корбана чомусь зачепили. Я хочу трошки одну також річ нагадати, що якщо будуть доведено певні факти, то у нас є нормальний юридичний захист, ну, будуть доводити прокурори, ми готові захищатись. Так вони ж не пред'являють нам можливості, не дають цього зробити. Жодного процесуального документу зараз, який би надав можливість оцінити, в чому ж полягає провина, підозра в вчиненні злочину, навіть витягу з ЄРДР не надано. Розумієте, такі тотальні порушення прав людини, що зараз ми не знаємо, що робити і в цій ситуації. І я думаю, що Petro Poroshenko, щоб не спровокувати ситуацію, щоб, скажімо, залишитися при владі, він повинен був подумати довго, що йому робити в цій ситуації. Ну, я думаю, що він вже рубає сук, на якому він...
Ви про кого?
По Порошенка.
Порошенко.
Да, йому недовго залишилось у владі, він закінчить швидко. Швидше, ніж Янукович.
І дякую.